Підсумовуємо останній робочий день тижня. В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Вітаю. Ворог не полишає спроб оточити Бахмут і готується до відновлення наступальних операцій у районі Вугледара. Франція та Велика Британія спільно тренуватимуть морських піхотинців українських, а Бельгія долучилася до країн, які визнали голодомор геноцидом українського народу. Глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн назвала цілеспрямовані удари Росії по цивільному населенню воєнним злочином. Більше подій за сьогодні далі у огляді. За добу російські загарбники завдали 76 ударів по території Запорізької області. Під ворожим вогнем опинилися об'єкти критичної, цивільної та житлової інфраструктури регіону. Є поранений. У постійному терорі російська армія тримає жителів Константинівки на Донеччині. Там за минулу добу восьмеро місцевих звернулися по медичну допомогу. Продовжує російська армія воювати із мирними мешканцями Дніпропетровщини. Дві людини загинули, є пошкодження підприємств та будинків. Не припиняють росіяни тероризувати і жителів Херсонщини. Цієї ночі внаслідок ворожого обстрілу загорівся житловий будинок в селищі Антонівка. Дивом обійшлося без жертв. Аби російська артилерія не діставала з лівого берега Херсонщини на правий, херсонські розвідники проводять рейди у ворожий тил. А закордонні партнери все частіше, окрім зброї, передають техніку, яка згодиться нашим ЗСУ для деокупації територій.
Jetzt erhält die Bundeswehr den Leguan. Im Herbst 2018 erfolgt die sogenannte taktische Einsatzprüfung. Es wird getestet, wie die neue Gefechtsfahrzeuge Leopard erfüllen Leopard in der Very High Readiness Joint Task Force der NATO eingesetzt werden.
Так, Німеччина услід за США оголосила про передання Україні 13 танкових мостоукладачів, які війська застосовують для форсування різних перешкод.
Verschafft der Leguan einen sicheren Stand.
У Києві попрощалися з легендарним героєм України Дмитром Коцюбайлом з позивним «Да Вінчі». 27-річний військовий загинув 7 березня в бою під Бахмутом. Церемонія прощання відбулася у Михайлівському Золотоверхому соборі та на Майдані Незалежності у Києві. З тисячами українців віддати шану Да Вінчі прийшли президент Володимир Зеленський та прем'єрка Фінляндії Санна Марін, яка зараз перебуває з візитом у Києві, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, очільник розвідки Кирило Буданов та міністр оборони Олексій Резніков. А це за смерть свого командира під Бахмутом вагнерівцям мстяться бійці підрозділів «Вовки да Вінчі» та «Гонор».
Служба безпеки України повідомила про підозру екс-керівникам держпідприємства «Антонов». За матеріалами слідства, напередодні повномасштабного вторгнення чиновники не допустили військовослужбовців Національної гвардії України на територію Гостомельського аеропорту для підготовки його до захисту.
Такі злочинні дії призвели до тимчасового захоплення стратегічно важливого аеродрому, навколишніх населених пунктів і знищення літака Ан-225 «Мрія».
Попри всі виклики масштабної війни, українські вчені продовжують наукові дослідження в Антарктиді із залученням нових дослідницьких методів. Так, цього сезону наші біологи почали використовувати дрони для кращого вивчення найбільших тварин планети – китів. Ще як мінімум 2 місяці перебуватиме у СІЗО без права внесення застави. Такий вже черговий запобіжний захід обрали Олександру Косторному, якого підозрюють у співпраці із росіянами. Нагадаю, чоловік під вартою уже 9 місяців. Його обвинувачують у коригуванні російських ракетних ударів по Яворівському полігону. За матеріалами кримінальної справи Олександр Косторний передавав ворогам карту із власноруч позначеними на ній об'єктами військових частин на Львівщині.
На сьогоднішньому судовому засіданні Олександр Косторний на побутові умови у слідчому ізоляторі уже не скаржився. Цього разу коригувальнику не сподобався співкамерник, який нібито постійно йому погрожував.
Уголовник, який відсидів 18 років.
Адвокат обвинуваченого Ярослав Гандзюлевич каже, що питання із співкамерниками частково вирішено. Косторного перевели з двомісної камери у трьохмісну.
З ним перебував одна людина, він перебував у 29-й камері. Зараз я знаю, що його перевели в іншу камеру. І він начебто вже з цими новими сусідами задоволений.
Не до вподоби обвинуваченому і відсутність належного медичного обслуговування в СІЗО. В обласній прокуратурі запевнили, усе перевірять.
З даного приводу обвинувачений Косторний неодноразово звертався, якщо не помиляюсь, двічі в судових засіданнях з приводу того, що в нього погіршується стан здоров'я, а також з приводу того, що він нібито отримує відповідні погрози. Проводиться відповідна перевірка, щоб усі права будь-кого були дотримані.
Вкотре прохала сторона обвинуваченого відпустити Косторного під домашній арешт. Щоправда, суддя підтримав пропозицію прокурора. Відтак залишив чоловіка під вартою у слідчому ізоляторі ще на 60 діб до 8 травня. Після завершення судового засідання перед етапуванням до СІЗО коригувальник почав маскуватися за власною курткою. Чоловік постійно наголошував, аби його не знімали на відеокамеру. Певно, Косторний забув, що судове засідання є відкритим і протягом усього процесу його безперешкодно могли фіксувати на камери та фотоапарати не лише журналісти, а й усі присутні. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Мені не жаль померти за Україну. Із такими словами Тарас Березюк на псевдо Сихівський поїхав на війну, звідки, на жаль, уже не повернеться. Він був лейтенантом 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, брав участь в антитерористичній операції, до того у Революції Гідності. Викладав історію України та сам став її частиною. Він загинув 24 серпня у 31-шу річницю Дня Незалежності України. Сьогодні у школі, де навчався герой, йому відкрили пам'ятний стенд.
Колись Тарас Березюк ходив до середньої загальноосвітньої школи номер 1 міста Львова навчатися. Зараз же на її подвір'я прийшли його близькі та рідні, аби вшанувати пам'ять загиблого воїна.
Нашу славну Україну.
В його честь у навчальному закладі встановили меморіальну дошку.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Думаю, що він того заслужив, був доброю людиною, що його поважають і не забувають, пам'ятають його.
Він положив своє життя за те, щоб ми жили, щоб ми навчалися за наше життя. Він все ж таки вирішив, що буде воювати. Але, на жаль, він помер.
Це має просто показувати майбутньому поколінню, якою ціною здобувається кожна, наша незалежність. Це був герой України, людина, яка любила свою державу понад усе.
Тарас Березюк як історик чудово знав, хто такі росіяни, та боронив рідну землю ще з 2014 року. Зокрема, брав участь у боях за Лиман, Краматорськ та Слов'янськ. Щоправда, військовими звитягами хизуватися не любив.
Я про це не дуже стараюсь говорити. Що тут дуже якісь досягнення, чи що те, що я був на фронті? Через горнило Другої світової війни пройшло мільйони людей, що вони всі висіли там на досках цього поваги.
Але українці хочуть шанувати своїх воїнів та знати про їхні звитяги. Пам'ятну дошку Тарасу Березюку відкрили не лише у його рідній школі, але й в закладі, де навчав уже він – Львівському фаховому коледжі харчової і переробної промисловості.
Додам, що за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету, лейтенанта Тараса Березюка посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Їх везли з усього світу – США, Великобританії, Ірландії. Їх купували завдяки тисячам благочинців і десяткам волонтерам. Ці залізні помічники ремонтували, фарбували і відправляли на лінії фронту військовим. Сьогодні, завдяки силі ваших пожертв і міці волонтерів, у Львові завершили ініціативу «Тисяча автомобілів свободи».
Поруч з Львівською облвійськадміністрацією припаркували 10 повнопривідних авто. Незабаром їх відправлять на фронт для наших військових. Тисячна автівка їде до Бахмута. З нагоди завершення ініціативи волонтери погасили марку «Тисячі автомобілів свободи» і наклеїли ювілейну наліпку. Автівки наповнили бронежилетами, медикаментами. Попри те, що задум втілили, гроші доброчинці продовжать збирати, аби купувати автівки для військових.
Наше завдання не думати про автомобілі, а думати про людей, які на них їздять. Думати, скільки життів вони спасли і що вони дали, їхній внесок в перемогу. Дякую величезне Збройним силам і дякую волонтерській спільноті.
Без куль приземляють дрони. Криворізькі виробники антидронових рушниць перевезли виробництво на Львівщину. Антидронова рушниця – це спеціальний пристрій, який ніби стріляє радіохвилями по ворожому безпілотнику. Після чого він втрачає зв'язок з оператором і падає. Антидронові рушниці у компанії «Піран'я Теч» виготовляють з українських комплектуючих. Виняток є лише підсилювач із Південної Кореї, тому для ремонту їх не потрібно відправляти за кордон. Вітчизняні рушниці дешевші за іноземні аналоги. Більше розповість наша Вікторія Кордуба.
Наша війна – це війна нового покоління, адже її невід'ємна частина – дрони. Завдяки цим пташкам українські захисники проводять аеророзвідку і, звісно, нищать окупантів. Але дрони є і у росіян, тому щоб протидіяти ворогу, наші виробники створили антидронову рушницю. Вона коштує приблизно 15 тисяч доларів і працює абсолютно безшумно. Вітчизняний пристрій складається з двох частин – самої рушниці та рюкзака.
В рушниці знаходяться антени. Кожна антенна розрахована на окрему частоту, по якій потрібно пригнічувати сигнал, щоб дрон втратив керування. І рюкзак. В рюкзакі знаходиться підсилювач сигналу, генератор сигналу. Там знаходиться акумулятор. В цьому рюкзакі можна міняти акумулятор, якщо є потреба. Ну, військові розуміють, що їм чергування буде довге, вони можуть взяти підмінний акумулятор, змінний.
Зауважу, така рушниця на 5 діапазонів важить 4,5 кілограми, а рюкзак до неї 15. Час роботи – 1 година. Уражає ворожий літальний апарат на відстані до 2 кілометрів. Політ же дрона у середньому триває 30 хвилин. Тобто заряду рушниці цілком достатньо, щоб знешкодити російську пташку. Для порівняння, українські військові також користуються литовськими рушницями. Вони складаються з одного елемента вагою до 7 кілограмів. Час їхньої роботи – до 15 хвилин.
Навчитися користуватися українськими антидроновими рушницями може кожен. І лише за 2 дні. Принцип роботи простий. Бачите дрон, направляєте рушницю і натискаєте на курок.
Тут нічого такого немає. Єдине, що треба розуміти, якщо ти бачиш дрон, то ти направляєш на нього. Коли ми не бачимо дрон, значить ми працюємо або по орієнтирах, і хтось каже, що в тому секторі працює, ну там бачать дрон, ми працюємо по цьому сектору.
Але що ж бачить оператор дрона, коли його пташку уразили? Тоді екран пульта управління гасне, а дрон.
Піднялись на висоту 100 метрів, відлетіли звідси 300 метрів і спрацювала рушниця по дрону. Пропала вся телеметрія, тобто управління дроном, все пропало. Той дрон повертається назад на точку взльоту. Є такі дрони, що просто не повертаються, вони падають.
Додам, такі українські антидронові рушниці уражають до 80% повітряних цілей. Вони приземляють усі цивільні дрони, типу як «Мавік», та деякі військові дрони, але поки неефективні проти орланів. Вікторія Кордубан, Юрій Кісь, програма «Очі».
На Львівщині створять громадську медійну платформу. На цьому майданчику понад 150 організацій зможуть обмінюватися ідеями, реалізовувати спільні проєкти та розповідати про себе. Саме спілкування, кажуть громадські активісти, їм бракує найбільше.
Громадська медійна платформа існуватиме на декількох майданчиках – на сайті, у мобільному додатку та у соціальних мережах. Щотижня розповідатимуть про вибрану тему. Першою буде соціальне підприємництво.
Ця медійна платформа завдяки нашим партнерам, які долучилися ці організації, вона буде абсолютно безкоштовним медійним простором для громадськості. Ми будемо давати першочерговий доступ саме соціальним проектам.
Головною метою сьогоднішньої зустрічі було познайомити між собою представників 50 громадських організацій.
Є багато організацій, які працюють в тій же самій ділянці, тільки трошки паралельно, так? І коли ми на своїх засіданнях рівні можливості збираємо організації по тій чи інші соціальні теми, вони між собою обмінюються телефонами. Тобто це от слово комунікація.
Медійна платформа – це майданчик для спілкування. Там громадські діячі намагатимуться допомагати як військовим, так і цивільним.
Львівська обласна рада і, переконана, вся Львівщина в представництві держави підтримає такий проект і максимально забезпечить його функціонування і якісну реалізацію.
58. Стільки разів цього року рятувальники Львівщини виїжджали на ліквідацію загоряння сухої трави. 5 викликів лише за вчора. На щастя, обійшлося без людських жертв. Щоправда, неабияк постраждала екосистема. Нагадаю, що за минулий рік у Львівській області було 2678 займань сухостою. Внаслідок пожеж двоє осіб загинули.
Щовесни та щоосені вогнеборці ліквідовують займання сухої трави. Здебільшого причина – людський фактор. Люди підпалюють траву, не думаючи про наслідки. Небезпека таких пожеж в тому, що вітер дуже швидко розганяє полум'я. Як результат, вогняна стихія охоплює великі території та нищить екосистему.
Згоряє весь верхній шар ґрунту, внаслідок чого погіршується його родючість. Згоряє також вся інженерні мережі, які прокладені на даній території. Пожежі сухої трави можуть перекинутися на торфовища, а також на лісові масиви, що може спричинити пожежі у лісах.
Додамо, що всі тварини, які проживають на місцевості, де палають трава або кущі, згорають. Вогонь буквально вбиває їжаків, зайців та гризунів. Згубно впливають пожежі, а точніше отруйні речовини, які утворюються під час горіння сухостою і на самопочуття людини. Під прицілом органи дихання. Дим від пожежі погіршує видимість поблизу доріг, а це, у свою чергу, збільшує ймовірність ДТП. Рятувальники закликають не палити сухостій, аби вони могли берегти свій час та ресурси для моментів, коли їхня допомога буде справді необхідна. До прикладу, як у вчорашній ситуації, коли вони розбирали завали на Золочівщині після російського ракетного удару.
За спалювання сухої трави передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Якщо ж берете сірник в руки, будьте готові щонайменше витягнути з гаманця від 3060 до 6120 гривень. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Мрія мільйонів українців, над якою щодня працюють ЗСУ. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Не просто слова пісні, а наша реальність. Український гімн гордо лунає з усіх куточках світу. А у центрі Львова сьогодні його виконали, незважаючи на звуки тривоги. Виконували як пам'ять про те, що 10 березня 158 років тому Славень вперше заспівали публічно.
Синьо-жовтий стяг накриває площу перед входом до ратуші. Він у руках курсантів, наших майбутніх захисників. Для них, як і для інших учасників акції, український славень – особливий символ.
Для мене є символом держави. Коли я його виконую, я відчуваю відвагу та гордість.
Коли ми його виконуємо, це якесь полегшення для душі.
Це головна пісня, так скажімо, нашої України.
Для нас гімн – це майбутнє, минуле та теперішнє для України.
Важливо його чути у Львові і пам'ятати, завдяки кому ми маємо можливість слухати гімн.
Але не тільки слухати, а самому виконувати від душі і від серця.
На площі Ринок та в окопах перед боєм та в автобусі, що везе звільнених полонених додому. Ще не вмерла Україна звучить усюди, де українці відстоюють свою свободу.
Ярослава Магучих, Ірина Геращенко, Юлія Левченко. На 8 березня саме ці три українські стрибунки у висоту належать до топ-10 найкращих у світі. На останньому чемпіонаті Європи з легкої атлетики українська збірна здобула відразу три медалі у цьому виді спорту. У Львові теж розвивають стрибки у висоту і зараз триває набір у дитячу секцію одного зі спортивних клубів. Як відбувається відбір спортсменів і перебіг тренувань стрибунів, дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
У Львові вже 15 років існує клуб, який культивує лише стрибки у висоту. Вперше у ньому відкрили дитячу секцію у співпраці з Львівським фаховим коледжем спорту. Тренуватиме юних стрибунів Ілона Заскалько, чинна спортсменка, переможниця командного чемпіонату і Кубка України. Це її перший тренерський досвід.
Я люблю дітей, люблю з ними комунікувати і, на мою думку, в мене це вийде. Хочу так зробити, щоб можна було і поєднувати мої тренування, мої стрибки і стрибки дітей.
Сьогодні на тренуванні в Ілони Анна. Раніше дівчина займалась художньою гімнастикою.
Я прийшла сюди, бо мені порадили, сказали, що я висока і мені цей вид спорту може підійти. А я потренувалася одне тренування, друге тренування, подивилася на старших, мені дуже сподобалось.
У планах тренерів клубу «Висота» побувати у 10 львівських школах до кінця березня. Для стрибків шукають хлопців і дівчат віком 11-13 років.
Високо літають люди легкі, довгоногі, швидкі і сміливі. Ми шукаємо таких високих, худеньких дітей, які б могли Продовжити славні традиції українських стрибків в висоту.
Просто прийти і стрибнути відразу не вийде, бо вдалий стрибок – це відточена послідовність дій спортсмена, а також попередня підготовка.
Тренування на швидкість, і з бар'єрами ходимо, і гімнастичку ми робимо, різноманітні вправи на прес, на спину, особливо на стопи, бо стрибун висоту – це стопа.
Зараз Ілона разом з колегами проводить внутрішньошкільні змагання. Показують дітям, як треба стрибати. Для цього використовують найпростіший метод – стрибок ножницями.
3 роки тому ми проводили змагання в 45-й школі і в ліцеї 93-му, де я працюю. І зараз пройшло 3 роки, з 45-ї школи хлопець став чемпіоном України зі стрибків в висоту, а з 93-ї школи також успішно доволі виступає хлопець. І, ну, це дає свій результат.
Сьогодні дізнались про стрибки у висоту учні 5-7 класів ліцею номер 52. Почали з висоти 90 сантиметрів і підвищували по 5 сантиметрів кожного разу. Що вище потрібно було стрибати, то більше емоцій було в учасників відбору.
Я ніколи раніше не знала про стрибки в висоту. Це дуже класно, але дуже сильно боялася.
Я знала, що в нас є в Україні Ярослава Магучих, і вона чемпіонка Європи. І ще вони стрибають так через спину.
Ну, прикольно було, добре, що ми ще й за рубіжку прогуляли. Я ходив на цей вид спорту, бо він мені виходить і мені добре стрибати.
В кінці шкільного відбору найкращі отримують медалі і запрошення на фінальний етап. Він відбудеться 1 квітня. У дитячу групу клубу потраплять 10-12 спортсменів, які займатимуться безкоштовно. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, Олег Гасюк. Програма «Очі».
Таким був цей інформаційний день. Чим запам'ятався цей тиждень, дивіться завтра о 20:30 у проєкті «Очі тиждень». Я ж бажаю спокійних та мирних вихідних. Все буде Україна!